Хей, привіт! Сьогодні я вам покажу, що я знайшла на секонді. Буде дуже багато крутецьких речей. І спочатку я вам покажу сорочечки, які я придбала. Гляньте. Ось така, типу, гавайка. Мені такі дуже до вподоби літом саме те носити під брюки і взагалі образ топовий. Далі біла безрукавка, в мене її не було, тому я її собі придбала. Ось така чорна сорочка з довгим рукавом. Я таке зазвичай купую в останні дні, воно дуже дешево коштує і сорочки ніколи лишніми не бувають. І ще ось така сорочечка для дому. Вона така м'якесенька, взагалі класна від Primark. І така в клітиночку. І ось ще така сорочка біла, звичайна, з довгим рукавом від Джорджі. І, до речі, дочекайтеся, далі я буду приміряти ці всі е, речі і покажу, як вони на мені виглядають. Далі у нас спідниці. Зазвичай я в них не ходжу, але я знайшла дуже-дуже крутяцькі, які я не змогла не взяти. І все ж таки я їх буду носити, буду збирати якісь цікаві образи. І перша ось така спідничка. Вона йде міді довжини, синенька в клітинку, взагалі топово. Далі спідниця теж в клітинку, але вже червона і коротша. Дивіться, яка вона прикольна. І ще одна спідниця, довга, така більш приталена, і вона мені прям по кісточки, і дуже реально класно виглядає. Під топ влітку взагалі буде класно. Далі покажу вам ось такі шорти. Вони прикольні, ось тут ось так зав'язуються, е, такі брючні звичайні шорти, і вони дуже легесенькі. Ви погляньте на цю знахідку, топ Гаррі Поттер. Я обожнюю всесвіт Гаррі Поттера, обожнюю дивитися фільми, читати книги, тому мені це взагалі зайшло. Тим паче це якийсь ОІГ мерч. Прикольний такий топ. Далі вам покажу дві кофтинки, які я придбала. До речі, ви помітили, що дуже багато речей зараз в червоному кольорі чомусь я скупила. Ось така коротенька, коли ось зараз дощ іде, то саме те накинути. І ось така кофта Гарвард. Крута, правда? І вона така оверсайзна і довга. Напевно, найкрутіша річ – це ось такі брюки від Зари. Ви погляньте, які вони офігезні. Широкі, такі, як я обожнюю. Реально, вони дуже класно на мені сидять, і вони мені дуже сильно подобаються.
Але це ще не всі покупочки. Ще ось такі штани, дуже прикольні, знизу на резиночці, а тут ось іде карманчик. Теж дуже класно на мені сидять. Ну і останні речі – це ось такий беретик. Я дуже довго його шукала на секонді, буде для зйомочок і творчих образів. А ще я взяла дві краватки. Ось таку з Санта-Клаусами і ось таку зелененьку. Мені здається, ця зелена якраз класно підійде під берет, під спідницю і буде дуже класно виглядати. Ну що, погнали приміряти ці образи? Ось перший образ готовий. Я навіть нічого не компонувала, а воно вже дуже класно підходить. Дивіться, ось цей топ Гаррі Поттер. І ось ці штани. Ось тут вони йдуть на резинці. Ось тут такі кармани. І знизу теж резинки. Дуже зручно і класно виглядають. Тепер дивіться, які шорти. І, в принципі, топ теж сюди підходить, але якби він був трошечки коротший, то взагалі було б ідеально. Тому що тут під шорти не дуже. Але погляньте, які шорти класні. Наступний образ – це ось ці брюки із Зари. Офігезні, правда? І по довжині, і взагалі топові. Дуже класно на мені сіли. І подивіться, яка сорочка крута. Вона оверсайзна і дуже класний принт. Мені дуже подобається. Як на мене, то вже готовий образ. Реально класно виглядає. Покажу вам ще ось цю домашню сорочечку. Вона дуже м'якенька і дуже прикольна. Ось так накинути і вдома ходити взагалі топово. Ще погляньте, образ Total Black. Але сорочка прикольна. У мене ще чорної немає, тому якраз пригодиться. Мені ще потрібна чорна безрукавка, і сорочки у мене будуть точно всі, які тільки можна. Але ця крута, прикольна.
Погляньте, як ця спідниця легко одягається. Один гудзик і інший. І все. Погляньте, яка вона класна. Погляньте, який крутезний образ. Спідниця. Сорочка безрукавка біла, якої у мене ще не було, і вона якраз сюди дуже круто вписується. Беретик буде мені для ось таких образів і для зйомочок. І плюс ось така краватка. І заодно якраз покажу ось цю краватку, зав'язувати не буду, але ось так, я думаю, теж класно буде підходити під якісь творчі образи. І погляньте ще на цю спідничку. Вона теж дуже крута. І як бачите, ця сорочка універсальна, теж сюди підходить. І я думаю, вона підійде теж під брюки і під все, коротше. До речі, ця спідниця дуже зручна, ось таку я точно носити буду. Ще забула вам показати, що я прикупила ось такий ще сарафанчик. І бачите, ця сорочка теж сюди підходить. Але біла футболка теж тут буде круто дивитися. Погляньте, який прикольний. Звичайно, я не дуже звикла в такому короткому ходити, але він дуже крутий. І остання річ, яку я покажу, це ось така довга спідниця. Просто чорна, класична, довга спідниця, яка не дуже сильно облягає, мені це дуже подобається. І ось тут збоку розріз є. Ну все, я показала вам всі свої знахідочки на секонді. Як бачите, цього разу було дуже багато сорочок та спідниць. Зазвичай я їх не ношу, але вони дуже круті, я думаю, вони класно доповнять мій гардероб. Напишіть в коментарях, як вам цей ролик, чи сподобався і як вам ці речі, які я прикупила, яка вам найбільше сподобалась. Можливо, декілька з цих речей я продам в своєму магазинчику. Посилання буде в описі під відео. Все, бувайте!
Сорочка біла безрукавка, якої у мене ще не було. Берет. Кіця, бля.